Росія готова говорити. Прямий сигнал від Кремля. У Європі відповіли. А от що скаже офіційний Київ? Деталі за мить. Ви на Фабриці новин. Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Росія готова до переговорів про мир, але є два нюанси. Їх озвучив Дмитро Пєсков. Прес-секретар Путіна зазначив, що Москва не проти вести діалог, але із Заходом, тобто зі США. І найважливіше, тільки на своїх умовах. Фактично, цю думку у четвер під час прямої лінії озвучив президент Р Ф. Він подав чіткий сигнал: або переговори щодо війни на умовах Кремля, або продовження бойових дій до переможного. Ось пряма мова.
Или мы договоримся о демилитаризации, согласуем определенные параметры. А, кстати говоря, в ходе переговоров в Стамбуле мы их согласовали. Просто потом это выбросили в печку, эти договоренности. Ну, это же мы согласовали. Есть и другие возможности или договориться и решить, или решить силовым путем.
Аналітики також підтверджують слова Путіна. Це остаточна позиція Кремля, і полягає вона у бажанні домовлятися із Заходом на власних умовах. Про це каже аналітик фонду Карнегі Тетяна Станова. Далі цитую. Путін чекає, що Захід переосмислить свою політику і почне шукати можливості для інклюзивної розмови. Сигнал про те, що Росія до такої розмови готова, був одним із головних завдань прес-конференції. Але очевидно, що таких пропозицій, зроблених з позиції сили на заході від Москви, ніхто не прийматиме. Кінець цитати. Слідом за диктатором тезу переговорів просувають і його посіпаки. Зокрема, про це обмовився Сергій Лавров. Очільник російського Ем Зе Ес навіть заявив, що нібито отримував сигнал від лідера однієї з країн Заходу про бажання провести переговори щодо України. Не від Орбана часом. Цитата. «Не хочу і не маю права називати імен. Один керівник дуже відомої західної країни кілька разів через різні канали надсилав сигнали. А чому б нам не зустрітися і не поговорити про те, що робити з Україною і з європейською безпекою тричі? Хоча в цього діяча є прямий вихід на свого колегу в Москві». Кінець цитати. З іншого боку, в Європі є лідери, які готові говорити з Путіним, ну, наприклад, Еммануель Макрон. Проте він чітко наголосив, що зніме слухавку лише в разі, якщо кремлівський диктатор надумає дотримуватись міжнародного права, тобто забереться з України і поверне Крим. Ось цитата. Якщо у президента Путіна є серйозні пропозиції і він готовий відновити діалог, який дасть змогу домогтися мирного врегулювання за дотримання норм міжнародного права, Франція завжди буде державою, яка надасть підтримку і не пошкодує своїх зусиль для досягнення результату. Мій телефонний номер не змінився. Кінець цитати.
Водночас його колега Олаф Шольц розуміє, говорити з Путіним нема сенсу, а потрібно більше допомагати Україні. Процитую. Путін, як і раніше, сповнений рішучості поставити Україну на коліна військовим шляхом. Російський президент робить ставку на те, що міжнародна підтримка України зменшиться. Не можна відкидати небезпеку того, що цей розрахунок може спрацювати. Кінець цитати. Москва робить ставку на те, що Україна залишиться без фінансової та військової допомоги, після чого армія Р Ф з легкістю захопить усю територію. Однак українська влада налаштована оптимістично. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба переконаний, що Вашингтон точно виділить Україні обіцяні шістдесят з гаком мільярдів доларів. Наразі американські політики просто ведуть внутрішні торги. Цитую. Я знаю на сто відсотків, що рішення буде. Я у цьому впевнений, бо бачу логіку процесу. Чи воно буде до Різдва, чи воно буде в січні, тут гарантувати не можу. Кінець цитати. Складніша ситуація з Є С. Угорщина заблокувала пакет на п'ятдесят мільярдів євро для України. Віктор Орбан висунув черговий ультиматум. Він зніме вето на підтримку України в обмін на гроші для Будапешта. Про це пише Блумберг. Угорський прем'єр хоче скористатися війною в Україні і необхідністю допомогти Києву, щоб виторгувати для себе заморожені раніше тридцять мільярдів євро від Брюсселя. Тим часом західна розвідка вже рахує, скільки Україна зможе воювати без допомоги США та інших союзників. Високопоставлений американський військовий чиновник в коментарі Сі Ен Ен сказав таке: «Немає жодних гарантій успіху з нами, але вони точно зазнають поразки без нас». Кінець цитати. За попередніми оцінками чиновників із НАТО, без допомоги зі США Україні стане важко через кілька місяців. Спочатку закінчаться ракети великої дальності, потім ракети П П О, а згодом артилерійські боєприпаси і ракети малої дальності. Проте це не означає, що Україна одразу підніме руки догори і побіжить домовлятися з Путіним. Позиція влади і командування незмінна. Ось що каже Володимир Зеленський про диктатора. Ця людина не хоче ніякого діалогу, він не хоче зупинити війну. Йому потрібна Україна як частина анклав Росії, що він зробив з Білоруссю, що зробив з Молдовою, Грузією, тому що йому поставити на компроміс. Я не можу торгувати людьми і з ким? З людиною, слово якої нічого не варте? Кінець цитати. Друзі, чи згодні ви з президентом? Як думаєте, чи можливі взагалі мирні переговори з Росією? Напишіть свою думку у коментарях. На цьому дякую вам за увагу і до зустрічі.